Ввечері ж у четвер після голосування у Палаті представників конгресмени, які входять у групу підтримки України, провели пресконференцію, на якій вони закликали спікера Палати представників Майка Джонсона винести законопроект на підтримку України, Ізраїлю та Тайваню на голосування. Вони наводили аргументи, що цей законопроект має історичну важливість, у тому числі і для національної безпеки США.
It's a little disgraceful that we are here to plead support for Ukraine, our ally, in defense of our freedom.
Це трохи ганебно, що ми тут, щоб просити про підтримку України, нашого союзника, який захищає нашу свободу.
The urgency of this moment has gone completely unanswered by those on the other side of the aisle who are extremists.
Терміновість цього моменту залишилася без відповіді з боку екстремістів з іншого табору. Очевидно, що у нас сьогодні є двопартійна група, є люди, які вважають, що ми повинні підтримувати Україну.
Clearly, we have a bipartisan group here today, and there are people who believe that we ought to support Ukraine.
Спікер тримає Україну та національну безпеку США в заручниках заради ізоляціоністського колишнього президента під слоганом «Америка понад усе», який відкрито віддає перевагу Путіну над нашими союзниками та американськими інституціями, та якому було оголошено імпічмент за те, що він вимагав політичну послугу від України в обмін на військову допомогу.
The Speaker is holding Ukraine and the U S national security hostage for the sake of an isolationist America first former president who openly favors Putin over our allies and over American institutions, and who has impe- impeached, who was impeached for security of the free world.
Я закликаю своїх колег з Палати представників, які підтримують Україну, зробити так, щоб їхні голоси були почуті, винести двопартійний законопроєкт Сенату США на розгляд Палати представників.
This should chill every one of us to our core. The Speaker's inaction, in my view, is shameful. I call on my House colleagues.
I have absolute faith in Speaker Mike Johnson.
Я абсолютно вірю в спікера Майка Джонсона. Він докладатиме всіх зусиль, щоб забезпечити законодавство, згідно з яким ми, республіканці, хочемо захистити кордон України, Ізраїлю, Тайваню та Сполучених Штатів. Я переконаний, що у співпраці з нашими колегами-демократами ми зможемо прийти до позитивного рішення.